Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Значить так, сьогодні в нас така от сушка, сушильна машина Zanussi. Значить, що кажуть, включають, вона пару хвилин щось там крутить і виключається. Не знаю, зараз все будемо в прямому ефірі. Так, що ми будемо вибирати? Тик, хлопок, синтетика. Не знаю, що тут навіть. Ну, давайте синтетику. Не знаю, правда, чи там той датчик реагує, чи треба кидати ну, речі мокрі, чи не треба. Так, це що в нас таке? Щось я не розумію. Щось більше-менше, гріє менше, більше, чи що воно робить? Ну, хай буде отак от, не знаю. Ну, все, газуємо. О, чуєте, завелася. Гуде. Ну, я думаю, чути, що гуде. Ну, спостерігаємо. Так, крутиться. Добре. Ну, коротше, як щось зараз виб'є, я включуся. Так, значить, дивіться, відщолкнув цю штуку. Ну, тут дві защолки. Тут щось бачу, все мокре, якась кава чи що тут таке. Ну, тут дує холодним повітрям. Не знаю. Спостерігаємо далі. Так, ну вже декілька хвилин працює, але вона нічого не гріє. Звідси холодне повітря, там не знаю. І ну не знаю, чи вона з тепловим насосом, ну то есть з компресором, чи вона з теном. Я ще не дивився. Не знаю. Думаю, що можливо і з теном, можливо і ні. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. Поки робить, хочу, щоб вона зупинилася, ну і ви, може, якусь помилку покаже. Значить, дивіться, щоб даром не тратити час. Відкручу. О, стало. О, крутить далі. Але ось, бачите. Але чую, що крутить далі. Але ось якась помилка. Ну, будемо розбиратися зараз. Значить що, йду відкручувати верхню цю. Верхню кришку.
Отут два саморіза, бачите. Раз. Ну, що воно не фокусує. І другий. Що це з фокусом сталося? Ну, я думаю, зрозуміло. І зараз будемо дивитися, що там робиться взагалі. Так, друзі, бачите, вона крутить, але вона не гріє ніфіга. Так, значить, що ми йдемо робити? Йдемо перше розбомбимо це ззаді все. Оце відкручуємо, знімаємо цей кожух. Тут подивимося, можливо, і цей кожух знімемо. Оцю пластмасу зараз знімемо. Тут, бачите, є саморізи, тут, тут. Доберемося отуда до насоса, подивимося, що там робиться. Можливо, там щось забило. Тут подивимося, що тут робиться взагалі тут. Чи тут є тен, чи нема тена, що тут, ну, взагалі то цей. Якщо тут компресор, залізем, знімемо оцю стінку. Оцю. Ну, я думаю, тут всім зрозуміло. Тут от саморіз, саморіз, саморіз. Ну, коротше, знімаємо, дивимося. І будемо бачити, що робиться, що там не гріє, що в нас робиться, що насос забитий, не забитий. Бо я бачу, тут щось води взагалі нема, сухо. Тобто, можливо, забитий цей насос. О, дивіться, поки з вами говорив, все, зупинилось. Як крутила, зупинилось і от стоїть. Все, от така от історія. Ну, не знаю, або датчик вологості там, що речей нема мокрих. Але казали люди, що із речами, ну, то есть в них робило і перестало робити. Значить, тут діло не в тому. Ну, йдемо там якісь термодатчики шукати. Коротше, дивитися. Так, друзі, дивіться, зняв я ось цей пластиковий кожух. От там він. Ну, тут саморізи. Отак от по кругу. Знімаємо. Тут зняв це ж кожух такий металевий. Ось він. Бачите, отак він тут. О, отак. Тоже тут, ну, саморізи видно, де були. Відкручуємо, знімаємо. І відкрутив ще ось цей вже так якби тен. Тут теж два саморіза. Ось тут. Один ось тут, один ось тут. Ось сюди, бачите, в ті вушка тримає. Тут і тут. Значить, дивіться, яка тут система. Ось наш тен. Ось ці спіралі, бачите? Отам всередині. Це наш тен, який гріє. Тут, ось тут, датчик температури. Ось цей. Ось цей датчик температури. А оце термозапобіжник. Ось цей. Це я вже свій приклеїв, бо зараз вам поясню чому, бо той згорів.
Дивіться, значить, яка тут система. Ви кидаєте вологі лахи, так, речі. Воно дує тут, тен включається, дує, заміряє отут температуру. Так? І йде температура туди. Датчик знає, скільки там пішло, ну, там 50 градусів чи скільки. Воно проходить через барабан і йде ось сюди, і тут є ще один термодатчик. Бачите, такий, як на пральній машині. О, бачите. І він вже бачить, ну, то есть вологість. Наприклад, тут зайшло 50 градусів, на тому вже 30. Значить, кудись тепло пішло, значить, лахи сохнуть. Так, так. Якщо вже тут і тут будуть однакові покази, значить, речі вже сухі, вона знає, що вже речі висохли. Ну, така от, коротше, так, по-простому я пояснюю. Значить, що нам треба, коли не гріє? Продзвонити тен, продзвонити датчик температури, продзвонити термозапобіжник і продзвонити оцей датчик. Це в першу чергу. Якщо вже ні, лізти вже до мозгів сюди. Значить, що я зробив? Тен я продзвонив. Тен робочий, дзвониться, все добре. Термодатчик оцей і там той я продзвонив теж, там показує опір, все, я його грів пальцями, він зменшується опір, все нормально. І продзвонив ось цей термозапобіжник, ось цей. Все, він не дзвониться, він має, ну, пищати. Якщо на продзвонку ставити тестер, він має пищати, ну, так би коротко замкнутий. Тут тишина, він нічого не цей. Я от знайшов в себе якийсь такий від пралки якоїсь старої. Тобто, ну, чисто попробувати. І, ну, зараз вам покажу. Ось так, ставимо на продзвонку тестер. І от, бачите, мої два щупа. І нічого, тишина. От. Чуєте, так? А отак. Ніфіга. О, а якщо взяти наш той оцей. Зараз не знаю, чи я вам то покажу, чи не покажу одною рукою. Тут, звичайно, з одною рукою то треба оператора собі когось наймати. О, чуєте? Все. Тепер що ми робимо? Йдемо включати. О, також, щоб я вам зараз покажу, що гріє тен. Так, вмикаємо в розетку і йдемо включати. Так, вмикаємо. Ага, так, зараз нам треба вмикнути, бо речі, ну, речі я не кидав вологі, нічого. Значить, нам треба якийсь по часу, щоб гріло. О, є 30 хвилин. Тому що, дивіться, я вам поясню. Там, де по часу, вона буде гріти, то є там, чи є там речі, чи нема, вона все рівно буде гріти. От тих 30 хвилин вона буде гріти. А от вже ті, де часу, ну, нема, вона вже сама контролює, чи є там речі, чи вони вологі, чи не вологі. Бо якщо ви там нічого не кинете, вона і не буде гріти. Вона, ну, то есть, все, вмикаємо.
О, бачите, пішов барабан. І зараз я вам покажу ось тут. О, видно, правда? Ну, я виключаю зразу, бо там воно не обдувається, щоб не згорів той тен. Ну, ви зрозуміли. Бачите, до червоного нагрілося. Все, значить, що в нас проблема? Ну, фокусуйся. О, значить, у нас проблема ось в цьому термодатчику. Значить, замовляємо, я такого не маю, на жаль. Замовив, прийде. Треба акуратно це розкліпати, бо він там, ой, на закльопочках. І вставити такий самий. Ну, можна і з тим, звичайно, але просто я не можу цей корпус сюди, ну, на місце. Ой, зараз зменшу. Не можу цей корпус сюди на місце поставити, бо, ну, заважає ось ця балда велика. Ну все, отакий от ремонт, друзі. Міняємо термодатчик. Значить, зрозуміло, коли у вас не гріє, термодатчик, термозапобіжник, самий тен і другий термодатчик. Оце пробуємо і все. Потім що? Я ще потім кину вологі речі, тому що яка тут система? Тут ще є отут. Я не знаю, чи буде видно. Напевно, не буде. А отут. Оце, бачите, такі пластинки. Це є якраз датчик вологості. Там, коли речі крутяться, вони об той датчик, він замикає, ну, то есть, бо волога пропускає через себе. І він, ну, машинка бачить, що вологі речі є, що гріти треба далі. Отака от історія. Ну, так коротко. Так коротко, доступно, щоб всім було зрозуміло. Ну все, чекаємо датчик. Ну, ви зрозуміли, все працює. Все, отакий от ролик. Все, слава Україні. Чекаємо перемоги. Ну, підписуємося, звичайно, підписуємося, ставимо пальці догори, коментуємо. Ну все, всім пока.